Друзі, усім привіт! Ну що ж, повертається Українська Прем'єр-ліга, сезон 25-26, старт нового сезону в Українській Прем'єр-лігі. І вже завтра, 1 серпня, стартує новий сезон Української Прем'єр-ліги. І сьогодні я, друзі, хотів би поговорити про матч, який відбудеться завтра, 18:00 на стадіоні Україна. А львівська команда «Рух» буде приймати команду Полтаву. А Полтава новачок, да, новачок, відповідно, Полтава, команда вийшла з першої ліги в чемпіонат України, пройшла в плей-офф Металіста обіграла і вийшла, відповідно, в українську прем'єр-лігу. Для Полтави це буде, відповідно, дебютний матч в українській прем'єр-лігі. Полтаву можна тільки з цим привітати. Поговоримо, друзі, про львівський Рух, про Полтаву. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Розпочнемо з господарів, з львівського Руха. Команда з Львова непогано себе показала на зборах. Да. Ось такі були збори в Руха. Тут був матч проти Агробізнеса 1-1. 5 липня Ніві Тернополю 1-2 програли, Чорноморець 9 липня обіграли 1-0. 10 липня з Епіцентром розписали нічию 1-1, програли Сталі 0-1. До речі, друзі, команда Сталь з Польщі. 2-4 Кулікову Білки програли, Буковині програли 19 липня 0-2. А 26 липня були зіграні якраз останні матчі Львівського Руху, і вони були зіграні проти Рівненського Вереса. Проти рівнян команда зіграла з Львова двічі, спочатку перемогла 2-0, а потім програла 1-2. В принципі, Рух себе доволі таки непогана команда, непогано себе на зборах показала. Ну і Рух команда та амбіціозна, ось якщо брати сезон попередній, да, команда посіла позиція. Команда посідає дев'яту, перепрошую, не дев'яту, восьму позицію з 38 очками, да, з 38 очками. У сезоні 23-24 команда була шостою. В принципі, Рух така команда амбіціозна, команда хоче потрапити в Єврокубки і була дуже-дуже близькою до цього. Ось, до речі, ось такі, до речі, команди, друзі, будуть в українській прем'єр-лігі. Два новачки у нас, да, Полтава та Харківський Металіст. Перепрошую, друзі, не два новачки. Відповідно, не два новачки, звичайно, ще більше. Кудрівка, Харківський Металіст, Полтава та Епіцентр. Чотири новачки. Перепрошую, друзі, вибачайте мене. Тож, друзі, Рух, в принципі, команда непогана. Ось завтра матч проти Полтави, а потім буде випробування для Руха в другому турі. Матч у п'ятницю, 8 серпня, матч проти київського Динамо. Матч проти київського Динамо буде домашнім для Руха у п'ятницю. Вже таке випробування проти чинного чемпіона України. Буде грати команда з Львова, і це справді для Руха випробування. Потім ще буде матч проти Оболоні, проти харківського Металіста.
Це в серпні, у вересні, перепрошую, не Оболонь, перепрошую, Епіцентр, Рух, Шахтар Донецьк. Ну, також, да, насичений бачимо календар. Но Рух команда доволі таки неплоха і, в принципі, команда і справді непогана. Полтава. Якщо одна полтавська команда Полтавська Ворскла покинула чемпіонат України і буде грати у першій лізі України, то інша команда з Полтави, яка називається просто Полтава, вийшла в українську прем'єр-лігу. Команда змогла обіграти в матчі плей-офф. Команда змогла подолати свого суперника. Ось, відповідно, команда, до речі, там вони не по плей-офф, вони у чемпіонаті, ну, у першій лізі України команда Полтава посідає другу позицію. Команда посіла другу позицію і напряму вийшла, відповідно, в прем'єр-лігу. 41 заліковий пункт був у Полтави, 5 поразок, 5 нічих, 12 перемог за 22 матчі. Да, команда наколотила 31 гол, 19 м'ячів пропущених, плюс 12 було різниці забитих та пропущених. Ну і Полтава з другої позиції вийшла в українську прем'єр-лігу. Команда Полтава доволі таки непогана, і на зборах команда себя неплохо показала. Перемогла Кудровку 28 червня, да? 6 липня з Вікторією розписали нічию, з ЛНЗ розписали нічию 12 липня. 18 липня, правда, програли Колосу Ковалівки 1-3. Ну і 25 липня була нічия за Оболонь Бровар 1-1. Ну, в принципі, ребят, Полтава готова до нового сезону в українській прем'єр-лігі, в принципі, як і команда Рух. Полтаву ще раз, друзі, вітаю. Це для них таке випробування, да, команда вийшла в еліту українського футболу. Ну, звичайно, що команда Полтава, звичайно, що захоче тут надовго залишитись. Важко буде Полтаві, да, але в будь-якому випадку шанс у Полтави є. Тож, друзі, команда Полтава доволі таки молода, ось, але команда, знаєте, така, від якої можна будь-чого очікувати. Чого, друзі, взагалі я очікую від завтрашнього матчу між Рухом та Полтавою, між Рухом та Полтавою, відповідно. А Рух фаворит. Рух фаворит, по-перше, команда, знаєте, така більш досвідченіша, да, ніж Полтава, це по-перше. Ну, а по-друге, в принципі, команда грає вдома. Команда грає у Львові перед своїми рідними уболівальниками. Але, знаєте, я думаю, що Полтава, хоча і Полтаву і не вважають фаворитом, я думаю, що Полтава гідний бій зможе дати Руху фавориту, да, завтрашнього матчу. Я, в принципі, очікую такої боротьби на футбольному полі. Я думаю, що, в принципі, це перший тур, тому, знаєте, якоїсь там перестрілки, багато голів я, друзі, все-таки не очікую. Я очікую, що буде дуже багато боротьби в центрі поля. Думаю, що обидві команди будуть дуже багато боротися. Думаю, друзі, що дуже багато буде боротьби, знаєте, думаю, там порушень правил, фолів буде прям дуже-дуже багато. Ось чомусь, друзі, я ось так думаю, що дуже багато буде боротьби.
Обидві команди будуть намагатися фізично переграти, да, тобто, відповідно, суперника. Там Рух буде намагатися фізично Полтаву переграти, там Полтава буде намагатися фізично переграти Рух. Тобто я, друзі, думаю, що буде дуже багато боротьби. Думаю, голів буде взагалі немало, друзі. Друзі, вибачайте мене, <laughs> навпаки, я думаю, що голів якраз то буде мало забито. <laughs> Ось. Голів буде якраз то мало забито, я думаю, що буде прям дуже багато боротьби на футбольному полі. Думаю, що голів буде прям дуже мало. Рух вважають фаворитом. Але знаєте, я, друзі, чомусь думаю, що матч завершиться в якусь навіть нічю. Ось не знаю, друзі, мені чомусь серце підказує, що команда якусь нічю 1-1 розпише. Ось не знаю, друзі, чомусь мені ось прям внутрішнє відчуття так підказує, що буде якась така бойова, така рівна нічия, знаєте, 1-1. Тому, знаєте, у мене, друзі, буде одна думка, я думаю, що обидві команди розпишуть нічю. Чомусь мені, друзі, серце підказує, що буде якась нічия 1-1. Я, друзі, знаєте, я ось так бачу цей матч. Дуже багато боротьби, обидві команди намагаються одна одній не поступитися, голів буде дуже мало, моментів, я думаю, буде також небагато, але думаю, що при цьому ж таки заб'ють по одному м'ячу і Полтава, і Рух, і розпишуть таку, знаєте, нічю 1-1. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу завтрашнього матчу? Ви можете написати свої думки в коментарях. Друзі, побажаємо Львівському Руху та Полтаві всього самого найкращого. Вам, друзі, бажаю від щирого серця добра. Найголовне, друзі, бережіть себе, будьте щасливими, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.